Ня-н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 я. Ня-ня. Буду як суддя і як глядач.
Угу.
Пані та панове, презентуємо вам новий раунд між Banzai і Манчоусом, де почнуться голодні ігри.
<laughs>
Е, просто, е, от зараз сідає, вибирає собі блок, друга також.
Блін, я не знаю, навіть не знаю, який це блок вибрати такий. Ну добре, давай це тоді виберемо. Все, я вибрала.
Так. Ага. Хороший вибір ви вибрали. Не одразу дізнаєшся, добре. Ти. Ага. Тож хороший презентабельний вибір. І починаємо раунд.